Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 25 січня. Починаємо випуск новин скорботною звісткою. 24 січня Лозівська громада в останню путь провела полеглого на війні захисника Едуарда Чапсієва. Загинув військовий в бою 19 січня поблизу населеного пункта Благодатне, що на Донеччині. У чоловіка залишились брат, дружина та донька. Поховають загиблого героя за його бажанням у Близнюківській громаді. Прощалися з Едуардом у сквері Шевченка, щоб друзі, знайомі та земляки мали нагоду провести героя в останню путь. Нагадаємо, у сквері Шевченка в Лозовій прощання з загиблими захисниками України проводяться у разі захоронення бійця за межами Лозівської громади та у тих випадках, коли одночасно хоронять декількох полеглих лозівчан. СБУ встановила полковника РФ, за наказом якого у Лозовій знищили Палац культури. Ним виявився Олег Тимошин, командир 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку дальньої авіації повітряно-космічних сил ЗС РФ. Прес-служба СБУ повідомила, що саме за його вказівкою російські окупанти в травні обстріляли ракетами торговельний центр «Рів'єра» в Одесі та наш Лозівський палац культури. Загалом слідчі встановили причетність полковника до загибелі 88 людей. Поранення внаслідок наказів Тимошина щодо ракетних ударів дістали 240 чоловік. Слідчі заочно повідомили командиру про підозру за частиною 438 статті Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. У Лозовій комунальники виявили стихійне звалище неподалік двоповерхівки на Авилівській частині міста. Місцеві переконують, у них є смітник, вони ним користуються і баку їм вистачає. Хто зносить непотріб до лісосмуги, люди не знають. Припускають, їм його завозить хтось інший. Директор КП «Екосан» Володимир Селезньов також підкреслив, що сміттєві баки стоять усюди і вивозять відходи також регулярно. Тож комунальники просять жителів громади дотримуватися порядку. На Харківщині більшає хворих на ГРВІ. Найбільший показник по хворобі у Лозівському районі, найменший у Харкові. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Там підрахували статистику захворюваності за перші 3 тижні нового року. За результатами, кількість хворих по області на грип та ГРВІ у порівнянні з попереднім тижнем збільшилася на понад 30%. При цьому фахівці кажуть, що ці показники не перевищують епідемічного порогу. Нагадаємо, на початку місяця лозівські медики сповіщали про зріст захворюваності на грипоподібну ГРВІ та важкість перебігу хвороби, а також про шкоду самолікування антибіотиками.
Державна дослідна станція птахівництва НААН пропонує населенню нашої громади співпрацю, в рамках якої фахівці готові навчити, забезпечити птицею та порекомендувати, чим годувати та лікувати птахів. За допомогою ГО «Міжнародна спілка комвиробників та птахівників» та за грантом, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку, створено унікальний для України проект – Центр обслуговування птахівництва ЦОП, діяльність якого спрямовано на забезпечення доступу мікро, малих та середніх птахопідприємств до якісних генетичних ресурсів птиці, консультаційно-ветеринарних та зоотехнічних послуг, спрямованих на вирощування та збут безпечної продукції птахівництва. Дізнатися контакти та детальнішу інформацію можна на сайті Лозівської міськради у розділі «Оголошення». Лозівські освітяни отримали відзнаки профільного міністерства. Їх на зустрічі вручив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Від Лозівської громади грамоти Міністерства освіти і науки України отримали директорка Лозівського ліцею номер 1 Валентина Нечвола та вчителька музичного мистецтва Лозівського ліцею номер 7 Оксана Цапенко. Голова області подякував тим, хто попри усі труднощі та ризики залишається на своїх місцях та продовжує виконувати професійні обов'язки. І наголосив, що попри воєнні дії та ворожі обстріли, освітня галузь Харківщини продовжує працювати, роблячи свій внесок у нашу спільну майбутню перемогу. І до новин Харківщини. У Первомайському триває процес перейменування міста. 23 січня обрали 15 варіантів нової назви. Загалом міська рада отримала близько 600 пропозицій, як перейменувати Первомайський в рамках дерусифікації. Серед варіантів назви Сиваш, Хлібодар, Озерянськ, Орільків, Квіточ, Козацьк та інші. Перший тур голосування розпочався 23 січня. Загалом передбачені кілька етапів голосувань. Взяти участь у другому турі зможуть лише жителі Первомайської громади, які пройдуть реєстрацію за допомогою електронного підпису або із паспортом у приміщенні ЦНАПу. В третій тур вийде лише дві найрейтинговіші назви, але якщо в тому випадку, якщо жодна назва не набере у другому турі понад 50% голосів, повідомили у міськраді. Медзакладам Харківщини передали 89 генераторів потужністю від 3 до 8 кВт. Їх регіону надали Об'єднані Арабські Емірати та благодійний фонд UAIM. Про це повідомили у прес-службі Харківської ОВА. Ці генератори розподілять між закладами охорони здоров'я області. За планом, у медзаклади Лозівського району поїде 10 таких приладів. Загалом же Харківщина отримала 248 генераторів. Ті, що не спрямовані для медзакладів, використовуватимуть в пунктах незламності та громадах області, кажуть в ОВА. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК Лозова. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось.